Пане Іване, вітаю вас. Отже, потужна нічно-ранкова атака на Україну. Найбільше постраждав Київ. Як і чим її можна пояснити, окрім тупого бажання русні вбивати українців?
Ну, на жаль, вони хочуть не просто нас в даному випадку знищити, а, скажімо так, якщо в них попередня кампанія ударів була спрямована на те, щоб залишити нас без електрики, то тепер, очевидно, і залишити і без електрики, і, скажімо так, без можливостей щось виготовляти, в тому числі необхідне для нашої національної оборони. Грубо кажучи, вони нас хочуть поставити в рамках своєї кампанії перед таким от специфічним вибором. Ми би всі би, наприклад, хотіли би, щоб, ну, воліли би, що гаразд, якби в нас було б там зараз би менше електрики, тобто по графікам, але було б більше, наприклад, вітчизняної зброї, тих самих Нептунів і інших ракет. Ну, от, грубо кажучи, окупанти хочуть зробити так, щоб в нас не було цього вибору і щоб в нас не було інструментів більше для опору. Те, що вони влітають, те, що їх ракети влучають по житловим будинкам, можна ще пояснити такою технологічною деталлю. Там же ж на цих ракетах Х-101 стоїть, ну, дуже старий комп'ютер, називаємо так, типу багет, розроблений ще в 1990-х роках. Як можемо пригадати, на таких ракетах стояли, коли перші там уламки збиті в травні 2022 року вивчали наші спеціалісти, там стояла взагалі білоруська електроніка 70-х років. Да, розумію, звучить приблизно так, як і білоруські креветки, але тим не менше, робили в Мінську ту електроніку. Відповідно, коли там тепер на цих багетах російських, ну, комп'ютерах, ну, ходять західні чіпи 80-х зразків, для росіян це, звісно, ну, знаєте, прям крок вперед, технологічний прогрес, але, ну, за технологічним рівнем, ну, от, оцей багет комп'ютер на російських Х-101, ну, він не дуже пішов від такої олдскульної ігрушки Тетріс або Тамагочі. Тому от вони думають, що це в них така аналоговнєтна зброя, яка там забезпечує високоточне влучання, як вони там заявляли, на рівні 10 метрів і можна навіть влучити в рухому ціль, але, на жаль, от у них погрішність там може бути кількасот метрів, і тому от вони так от і б'ють. Це не виправдовує їх аж ніяк, це просто пояснює, як вони отак от чинять. Тому що, знаєте, чисто з раціональної точки зору, ну от навіть з їхньої схибленої раціональності, рашистам було би потрібніше, якби всі їх ракети влучали саме по тому, скажімо так, сухому переліку, як зазначає Генштаб, критична промислова оборонна інфраструктура. Ну, от маємо справу, що в них такі от ізділля. Про всяк випадок треба буде ще деталізувати, тому що у нас, ну, попередній раз, коли були масовні удари, то було зафіксовано, що летить Х-101, там і відстрілює теплові пастки. Про всяк випадок, це, на жаль, у них серійний зразок. У них з листопада 2022 року пішли у застосування так звані ці ізділля 504 АП, тобто модернізована версія, там де якраз оця є версія для відстрілу теплових пасток раз, і друге, вдосконалена система наведення, в них це називається «Отблеск У», по західній термінології це от у них термін десмак, грубо кажучи, коли ракета наводиться на ціль не тільки по координатам, але й взагалі по візуальній картинці. Тобто там, якщо якийсь завод, електростанція чи ще щось інше, там має бути буквально візуальна картинка. Тому, до речі, це заодно заклик до наших громадян ще більш уважніше стежити за тим, що якщо хтось там щось починає раптом фіксувати на телефони, тому що, ну, от росіянам треба буквально картинка саме для того, щоб оці вдосконалені Х-101, які вони по нам почали використовувати, ну, щоб там туди відповідну візуальну інформацію завантажувати.
Знаєте, з приводу наших громадян, от ми сьогодні з колегами спілкувалися, дописи були у Львові перед прильотами, жіночка знімає з вікна сліди від літака і каже, очевидно, не везуть нашим хлопцям зброю, побільше б зброї. Ну, через якийсь час прилітає в те місце, де ця зброя могла бути. Це один прояв ідіотизму. Інший сьогодні в Києві буквально гарячими слідами телеграм-канал Труха, наближений до Офісу президента, спокійно знімає відео прильотів, відео вибухів, і це викладається на мільйонну, на багатомільйонну аудиторію. Тут питання, до речі, звичайно, до Служби безпеки України і до того, чи є в нас доторканні чи недоторканні блогери і телеграм-канали, чи немає. Ну, цього не має бути. Ну, от в Києві у моєї мами сьогодні немає ні води, ні світла. Це з приводу результатів прильотів. Горів супермаркет в Деснянському районі будинок, на жаль, майже знищено в Солом'янському районі, Подільський район, Печерський район горить, палає. І це такі наслідки. На вашу думку, як відповідати зараз бажано було б Україні на це? І чого просити в західних партнерів? Більше ППО чи більше того, що могло б сьогодні зробити масштабнішим те, що сталося в Воронезькій області, росіяни самі поцілили по своєму селу Петропавлівка на Воронежчині. Будь ласка.
Та знаєте, тут якби ж то було б сенс уже щось просити, тому що в плані протиповітряної оборони, ну, нам дають, досі дають навіть більше, чим ми могли очікувати. Тому що можемо пригадати, коли по гарячим слідам міністр оборони Великої Британії Грант Шапс спочатку сказав про кілька сотень зенітних ракет. Потім він ще деталізував, що там мають бути 200 ракет, які там під єврофайтери і F-35. Ну, судячи з усього, він натякав на ракети АІМ-120, котрі можна заряджати в НАСАМСи. І тут, якщо 200 ракет і там експортна вартість їх 10 мільйонів доларів, не перебільшую, то це 2 мільярди доларів одразу нам на посилення протиповітряної оборони, просто одним твітом це ого як багато. Плюс от вчора було повідомлення таке, от, ну, знаєте, протокольне, з таким от фамільярністю: ти, Джастіне, ти от там нам дав декілька зенітно-ракетних комплексів NASAMS, але про всяк випадок, в Канаді зенітно-ракетних комплексів як зброї нема. Тобто, очевидно, тут спрацювали якісь такі довготривалі речі, можливо, закладені в якомусь там Рамштайні чи ще щось, що от Канада десь взяла для нас невідому кількість комплексів NASAMS і тепер передає. Ну, NASAMS – це те, що нам потрібно для більш ефективнішого збиття дозвукових крилатих ракет, ну, типу оцих от Х-101 чи Х-555, Х-55, ну, слава Богу, калібр ще не літали, але можуть бути. Проти кінжалів, ну, там, до речі, були цікаві перемовини, скажімо так, цікаве повідомлення про перемовини з французами, ну, яких взагалі-то є цей протиракетний комплекс САМП-Т, який, очевидно, теж непогано працює, тому що ця деталізація, наприклад, що певну кількість кінжалів загальної кількості збив саме Петріот, ну, вона дещо натякає. Ну, тобто все, що можна було, от завантажити. Тут навіть, до речі, давайте ж пригадаємо, що Німеччина продовжує регулярно, навіть такими невеликими порціями, але вдавати те, що нам треба для підсилення ППО. Те, що можна було, те, що можна дати швидко, нам дають і так. Ну, тому що ніхто не хоче повторення, ну, цього ситуації нашої зими близької до гуманітарної катастрофи. А от те, що стосується далекобійних засобів ураження, ну, там, да, от Петропавлівці ці російські, там, де впала Х-101, це така, ну, приємна для нас картина, але, на жаль, таких от ракет настільки далекобійних західних союзників нема, а там, навіть якщо мріяти, що там купити томагавк, ну, Японії є 2 мільярди доларів, є політична воля, але вона на ці томагавки буде чекати кілька років. Тому, на жаль, знаєте, найкраще в даній ситуації, що нам було, раз ми вже там говоримо про стриманість у повідомленнях, ну, можливо, не варто було б оголошувати, що у нас є там кілька аналогів шахедів і здатність виробити їх 1000 штук за рік. Тому що, ну, чи могли б обійтися навіть повідомленням про здатність зробити 1 мільйон FPV-дронів. Тому що, ну, очевидно, що росіяни, вони, знаючи про такі от наші наміри, вони будуть робити все, щоб цих тисячі аналогів шахедів по ним не полетіло. Просто, на жаль, знову ж таки, як ви слушно зауважили, зважаючи на те, що у них там на ракетах стоїть комп'ютер приблизно такого ж самого технологічного рівня, як старий добрий Тетріс, ну от замість назначених цілей, як вони там пишуть, повлітає от по цій цивільній інфраструктурі, яка приводить, що в нас потім всіх приводить у жах.
Чи не можна подумати, що от бажання закошмарити Київ – це не лише бажання знищити виробництво? Ми прекрасно ж розуміємо, що далеко не все виробництво сконцентровано в Києві. Ну і тим паче зброя, яка надходить від наших союзників, точно не через Київ, очевидно, їде на фронт, а зовсім іншими шляхами. А чи це бажання зломити, посіяти паніку, змусити центральну владу вимагати перемовин, чи налякати саму центральну владу? Ми розуміємо, звичайно, що президент не сидить в офісі і не п'є каву в себе там на третьому поверсі, не дивиться у вікно в бік Майдану, а він десь захований. Але в будь-якому разі, чи це можна назвати ще й психологічним тиском саме на столицю і на містян? Ну, бо містяни найближче до влади, ну, мешканці Києва, звичайно. Тому, та, будь ласка.
Я розумію, що ви маєте на увазі. Тут можна розвести, так би мовити, на три блоки розбити відповідь, тому що, ну, з великим рахунком так воно є. По-перше, можна сказати так, що росіянин, от психологічний тиск, от ті всі набір емоцій, які ми можемо зараз відчувати, це вони, в принципі, закладають супутній результат. Тобто, знаєте, це вони одразу впевнені, що вони цього досягнуть, тому що вони собі влітку прописали, називаємо так, концепцію, що вони мають проводити масовані ракетні удари по Україні як частину так званих операцій на істощення. Ну, тобто, в принципі, отак бити масштабно так, щоб в нас не було ані фізичних засобів для опору, ані моральних сил. Ну, тобто, ваше зауваження тут цілком справедливе, тим більше, що от Київ – це в першу чергу, називаємо так, місце найбільшого зосередження нашого демографічного ресурсу.
А другий пункт. Треба розуміти, що таку штуку. Чомусь, коли у нас іде мова про там ті чи інші перспективи, що нас можуть схиляти до перемовин з Росією, ми чомусь думаємо, що для росіяни, ну, що це має бути якісь такі, знаєте, ну, то Путін раптом там Путін об'ївся, я не знаю, веселки, починає розкаюватися публічно в цих гріхах, здається, цю в Гаагу, і росіяни починають роззброюватися. Такий отак у них доброї волі має відбутися, і ми з ними йдемо на перемовини. На жаль, ні. От, якщо вже виходити з таких довготривалих традицій російського імперіалізму, для них акт виходу на перемовини – це в першу чергу зламати противника. От просто, от, я думаю, вам от теж як людині, яка захоплюється психологією, має бути цей приклад зрозумілий. Коли росіяни ламали Фінляндію на перемовини в 44-му році, вони зламали їх буквально так, що потім весь уряд зліг з психосоматичними захворюваннями, буквально. І маршал Маннергейм чому так достроково помер? Ну, тому що от можемо там заодно пригадати, здається, Дарка Оліфера, вже якщо нашу реалії згадувати, що там, коли ще контактною групою керував Кучма по мінським перемовинам, вони принесли чиюсь голову. От аргумент на перемовини. То, грубо кажучи, вони так будуть, от, так у нас будуть намагатися зламати до перемовин. Бо, відповідно, якщо вже там на то пішло, росіян, якщо вже ми говоримо там блок третій, там, як примусити, які можуть бути наміри російських ракетних ударів щодо нашого військово-політичного керівництва. Це не те, що там налякати, чи це не те, що там простимулювати, чи щось такого впливу на... Знаєте, тут просто стояло питання так, що ми просто зламались в один день. От отак, от, як вони зламали уряд Фінляндії в 44-му році, ну от з усіма супутніми наслідками.
Ну, або як Путін ламав Саакашвілі на перемовинах, коли Саакашвілі вийшов зелений від нього. Це розповідав свого часу Матвій Ганапольський, що на прямому каналі колись ми були, і він розповідав цю історію, бо він консультував Саакашвілі перед розмовою з Путіним, але Саакашвілі не очікував того, що на нього чекає під час розмови з Путіним. Фактично він вийшов зеленого кольору із тремтячими губами. Ну, це просто такі чекістські методи, тут нікуди не подінешся. Тут, звичайно, зараз дуже важлива опірність матеріалів, так скажімо, українського духу, українського народу, але тут і важлива підтримка Заходу. Давайте поговоримо трохи про це. Норвегія ухвалила рішення про те, що вона напряму має можливість продавати зброю Україні. Про що це свідчить? І чи Норвегія може так само продавати зброю, як і Канада? Зброю, якої, скажімо, в неї немає, ну, але вона може її продавати, знову ж таки, за гроші, які в неї є.
Ну, тут якраз певний, чому вирішив посміхнувся, тому що певний парадокс виходить так, що Канада купила зброю, якраз, яка є у Норвегії, яку Норвегія робить. Ну, тому що NASAMS, це справедливості заради, це американо-норвезький комплекс, ну, тому що там частина робиться в Норвегії. Відповідно, тут норвезький уряд, судячи з усього, вирішив прибрати певні регуляторні бар'єри, які би дозволяли продавати насамси норвежцям напряму. Тому що треба було би там, наприклад, ще дозвіл американців просити. Так, це нам спрощує можливість купівлі тих самих насамсів. І, до речі, ще у Норвегів є непогана протикорабельна ракета Stealth Naval Strike Missile. Вона, звісно, трошечки за дальністю і за потужністю бойової частини відстає від Нептуна, але з іншої сторони там пишуть, що є версія Naval Strike Missile для ударів по наземним цілям. Ну от, якби нам ну можна, особливо в такі ранки треба мріяти про щось хороше, тому давайте помріємо, що ну а раптом нам Норвегія продасть певну кількість таких стелс ракет для того, щоб ми могли там бити по деяким частинам.
Тобто це ракети, які дуже важко уловлює ППО, наскільки я розумію, якщо стелс, ну це за технологією стелс.
Радіолокатори для початку.
Угу.
Знаєте, навіть, звісно, якщо брати російську ППО в Криму, це для мене, в принципі, виглядає парадокс, вони ж там поставили Міг-31БМ, перехоплюючи. В теорії це мало би зробити навіть удари нашими Storm Shadow неможливими. Но щось їм ці Міг-31БМ, судячи по салюту на Новочеркаську, не допомагають. Тому в теорії ці от Naval Strike Missile, вони мають, навіть якщо там дальність стрільби орієнтовно до 300 кілометрів з наземної пускової установки, ну вони мають явно легше проходити російську ППО тимчасово окупованому Криму, чим Storm Shadow. Тому, звісно, це ми зараз там уявляємо, мріємо, припускаємо, але ж давайте загадаємо особливо в такий ранок, щоб наші мрії щодо такої зброї стали реальністю.
Щодо подій на фронтах, знаєте, ось ця така виснажлива битва, власне, на всій протяжності фронту, там від Сумщини, ну, Чернігівщина, звичайно, там є своя напруженість, але Сумщина — це де вже йдуть активні бойові дії, навіть з тими самими ДРГ, з обстрілами, ну і закінчуючи Херсонщиною, ну, та, власне, якщо говорити про лінію фронту, ця позиційна виснажлива війна, вона так заколисала і заспокоїла Захід і змусила його довго думати над наданням зброї. Ця суттєва активізація ворога плюс вбивство цивільних вже сьогодні загиблі, оця масштабна атака, більше 50 людей загинуло. Чи це може сподвигнути наших партнерів, перш за все, в Вашингтоні, активніше зараз взятися до виділення допомоги Україні? І знову ж таки, чи розуміє Росія, що такою активізацією вона змусить західний світ активніше діяти щодо нас? Яка ж тоді мета в цьому? Бо це, знаєте, мені нагадує події на Майдані, коли ніби все заспокоїлось, потім відбувалося якісь вбивства або ще щось таке активне, і починалася нова хвиля протесту, врешті-решт Янукович і програв разом з Росією.
Знаєте, я от далі не хотілося б говорити, особливо зараз, якісь такі специфічні неприємні речі, але з іншої сторони це наш обов'язок їх обговорювати. Так от, штука така, що, от, судячи з усього, от, перед тим, як ми починали нашу розмову, там ж навіть вже прозвучали деякі нові повідомлення про те, що Європа робить нові вітки для того, щоб зробити себе спроможнішою і надавати нам військову допомогу, тому що, судячи з усього, навіть наші європейські друзі зрозуміли, що на випадку США поступово починається ситуація, мертві бджоли не гудуть. Тому що пропоную звернути ось на яку увагу. От, скажімо так, деякі повідомлення західних ЗМІ, які в нас можуть навіть заперечуватися, щодо того, що США явно починають там нас схилювати до того, щоб ми там якось, ну, даючи оборонну зброю, стимулювати нас до перемовин. Ну, вони насправді пакетом цих от оборонних поставок, вони насправді підтверджуються. Ну, тому що за великим рахунком, гаразд, навіть якщо Конгрес досі, ну, от, нічого там не визначається щодо фінансування, ну, з великим бажанням, ну, хоча пару десятків Бредлі, пакет на 200 мільйонів доларів можна було б упихнути. Ну, бо для порівняння, от 60 Бредлі для Хорватії – це 80 мільйонів доларів. Ну, але цього не відбувається. Нам, слава Богу, дають витратні матеріали, як там снаряди, зенітні ракети, протитанкові ракети, ну, які якраз там допомагають робити так, щоб росіяни нікуди не рухались. Але і нам не дають чогось затребуванішому, хоча раз на то пішло, ну, Бредлі себе дуже гарною оборонною зброєю в боях на Авдіївському напрямку показали. Але ж тут чомусь от американці при цьому не вмикають мозок, що якщо вже раз вони так хочуть щось добитися від нас, нам ж треба якісь гарантії безпеки, відповідно, щоб стимулювати, ну, це я зараз ну, умоглядну ситуацію моделюю, про всяк випадок. От як вони би мали би розуміти, щоб нас подвигнути на якісь кроки, це треба давати зброю мільярдами доларів в одному пакеті. Ну, тобто, в одному пакеті там пару ескадрилій цих хайпачей, в іншому пакеті там пару пускових установок на ці протиракетний комплекс ТААД, який би допомагав би ще би краще збивати балістичні ракети і кінжали. Ну, такі от, знаєте, дуже ну, от, вони мали би робити нам пропозицію, від якої нам дуже складно відмовитись. Ну, тобто, забезпечити повне переозброєння Збройних сил України на новітнє озброєння на десятки мільярдів доларів. Але вони цього не роблять. Ну, тому що, судячи з усього, вони аж настільки занурилися в свою передвиборчу боротьбу, що це їм дуже так ускладнює когнітивні здібності. Можливо, саме якраз тому росіяни пішли на певне загострення. Раз вони зрозуміли свою неспроможність на фронті зараз, бо якщо ми зараз почитаємо зведення ранкове по Генштабу, росіяни, наприклад, зупинили наступ на Мар'їнці. А що случилось, називається? Або, наприклад, були вимушені змусити...
А що случилось? А що случилось? Ну, я бачу там горе техніки в Мар'їнці, в Авдіївці.
Да, они убились.
Просто, причому там такі були кадри, коли, скажімо, вся броня закидана тілами, так Збройні сили України потім це все ще дуже активно підпалюють, і воно виглядає...
Да.
Ну, і ці їхні штурми.
Крематорій.
Та.
Ну, от вони убились. Тому, от, можливо, вони якраз і вирішили взяти, спробувати щось вирвати зараз, тому що розуміють, що поки там американських політиків когнітивні здібності там просіли, а європейських політиків треба певний час на розгортання воєнної машини. От вони намагаються зараз щось для себе вирвати, якийсь стратегічний результат. Ну, врешті, стратегічна авіація, поняття, воно натякає, що це інструмент, який використовується одразу для досягнення стратегічних цілей.
Знаєте, десь буквально місяців півтора тому деякі розумні люди мені казали, що бажано до березня з Києва виїжджати тим, хто там може виїжджати. Я думав, ну як же ж, ніби нічого не стріляє. Ну от розумні люди виявилися правими. Бачимо, що Київ кошмариться як така дуже чутлива точка України. Ну, знову ж таки, тому що кияни найближче до влади. В разі чого, якщо кияни зовсім вже їх дістали, вони прийшли під Банкову і кажуть, так, давайте щось там робіть. Ну, це абсолютна логіка. В Дніпрі, в Харкові, в Львові, ну, важко натиснути, знову ж таки, до Банкової трохи далеченько.
Тут питання таке: наскільки в Росії, за вашими оцінками, вистачить потуги вогневої, перш за все, такі масовані атаки проводити? Ну, тут, звичайно, питання перше про кінжали, тому, ну, і про кінжали там, бо це найефективніші ракети для Росії поза Києвом, тому що лише поза Києвом, лише в Києві, я так розумію, їх можуть збивати ефективно. От, і знову ж таки, які мають бути кроки зараз, перш за все, політичного керівництва? Військове керівництво і так знає, що воно робить, і ви правильно сказали, має певні успіхи на фронті. Які мають бути кроки? Знову бити Білгород, Воронеж, Курськ і так далі, чи діяти якось асиметрично?
Якщо ж починати з краю, то давай, я думаю, треба симетрично. Ну, тому що незалежно від того, що там трапилось, який наряд сил та засобів використовувався, ну, на жаль, це навіть хороші русські під крилом майора ФСБ, треба так них характеризувати. Вони навіть ця от категорія росіян використали це для внутрішньої мобілізації. А в наших інтересах робити так, щоб ну, от, не приходило 40 тисяч там цих, якраз робити так, щоб цей. Знаєте, якщо вже бити по території РФ, то можливо вже в першу чергу саме по тим збірним пунктам, де можуть збиратися російські рекрути. Ну, знаєте, робити так, щоб ну, от, крематорій, так би мовити, не доїжджаючи до фронту. Ну, або раз там інша вже ситуація, то можливо зберігати на якісь наявні там дрони камікадзе або там далекобійні ракети, саме для продовження паралічу інфраструктури окупанта, того залізничного коридору, який є там з Донбасу на Крим, або інфраструктури в Криму, саме для того, щоб ну, на даному випадку ситуація, щоб щось там вибухове у ворога не доїжджало до фронту і спрощувало нашим військовим задачу, це теж буде стратегічний результат, і на це варто витрачати ресурси. А на Білгород, ну, наскільки це було би там приємно і тому подібне, ну, я не думаю, що це виправдано, чисто тому, що ну, коротше, краще все-таки знищувати логістичну інфраструктуру ворога всіма доступними засобами, навіть якщо у нас є засоби бити по Білгородській Народній Республіці.
Тепер ще я мав питання, і оскільки обстріли сталися, воно не стало першим, але воно важливе. По F-16, звичайно, що ворог, очевидно, їх десь вишуковує, там б'є по Старокостянтинову, ще по певних місцях на карті України, де можуть бути, в принципі, літаки. Ну, там Миргород, ми знаємо, що там вже ж Миргородська є авіабаза. Не думаю, що там F-16 стоять, ну, але в будь-якому разі це досить серйозна така авіабаза, злітно-посадкова смуга, там міги стояли, у нас, пам'ятаю, і так далі. Ну, вишуковують вони ці аеродроми. І знову ж таки, я тут кажу, чи це не відкриває ніякого секрету, бо це, в принципі, загальновідомі речі, ніякого тут секрету немає. Але F-16, коли вони таки з'являться, як, на вашу думку, вони можуть змінити ситуацію на фронті, як їх можуть використовувати перш за все?
Я думаю, що нашим військовим F-16 доведеться поставити новий, так би мовити, рекорд чи бар'єр. Показати світу, як збивати, чи можна збивати крилаті ракети на F-16. Чисто тому, що якщо проаналізувати деякі матеріали, які були в відкритому доступі, ну, американці не мали готової методики. Вони навіть гралися в дивні такі речі, ну, наприклад, що, мовляв, АІМ-120 збивати крилату ракету – це дорого. Давайте ми візьмемо цей лазер, ну, некерований снаряд з лазерним наведенням Гідра, ну, Ті, що нам постачається система ХПКВС. Мовляв, ой, який гарний експеримент. Снаряд коштує 70 тисяч доларів, а крилата ракета пару мільйонів. Ну, тобто вони такими дивними речами бавились. Ну, і, відповідно, готової методики в них нема. Можливо, нашим військовим в першу чергу це доведеться відпрацьовувати, як на цих F-16 можна збивати крилаті ракети і потім показати майстер-клас заодно колегам з ВПС США та інших європейських ВПС, експлуатантів F-16. А якщо говорити про якийсь результат на фронті, ну, очевидно, що от, ну, звісно, хотілося б там в першу чергу, щоб там сказати, от там наші F-16 зможуть працювати по рашистам приблизно як ізраїльські F-16 в секторі Газу, навіть іноді чугунієм. Але для того, щоб досягнути такої мети, доведеться все-таки провести за допомогою F-16, називаємо так, декілька навіть таких умовних різанин російської авіації в повітрі. Тобто у нас було поки дві з використанням ЗРК «Патріот», очевидно, або інших. Там Брянської ПВО і оце от недавно на Херсонщині. А для того, щоб F-16 могли вільно працювати по наземним цілям, використовуючи ті самі F-16, треба буде одразу кілька таких різанин провести, щоб російські Су-35, в принципі, не наважувалися підніматися в повітрі. Тут, до речі, от якщо ми вже з вами говоримо про західну підтримку, з однієї сторони, скажімо так, те, що в нас настільки ще невеликий масштаб руйнувань відносно того, що росіяни запустили, нам забезпечує саме західна підтримка, тому що, ну, дані з натівських літаків АВАКС, ну, це саме завдяки цим ми можемо дізнатися, що російські ракети десь випускаються з району Каспія, чи вилетіли взагалі російські бомбардувальники. А з іншої сторони, можна поставити відкритим питанням, а чи буде в наших льотчиків отримувати, тобто можливість отримувати дані з тих самих аваксів, щоб вести полювання у повітрі. Ну, тому що нас все-таки там не буде, нас не буде поки тих от варіантів F-16, які можуть бачити повітряну ціль на 300 кілометрів, а там, здається, на 115 кілометрів. Чому виникає питання, щоб нам хоча б частину цих літаків модернізувати. Але ж, ну, збивати росіян на великих дистанціях якось доведеться. Тому це буде дуже складна, дуже така високотехнологічна битва, і саме через її складність по технологічності швидких результатів точно не варто очікувати. Але з другої сторони, про всяк випадок, тут зазвичай в таких випадках виникає, а навіщо нам дають F-16? Ну, а тому що F-16 новіше і краще, ніж Міг-29 і Су-27. На ньому хоча б нашим льотчикам буде простіше збивати ті самі крилаті ракети і шахеди, бо можна лише уявити, наскільки це пекельна праця спробувати на умовному Су-27 вицілити цей мерзкий шахед у повітрі. Ну, це дуже складно, хоча б через застарілість бортової апаратури. На F-16 апаратура набагато краще, навіть якщо брати оцих от однолітків, які були випущені в 80-х, 90-х роках.
Дякую вам дуже. Ну що ж, ворог нервує, починає цей рік фактично з істеричних обстрілів території України, намагаючись викликати паніку і якесь збурення в суспільстві. Наша, звичайно, можливість берегти себе, вірити в ППО, триматися купи і бути єдиними, ну і чекати на більше зброї, більше допомоги від наших партнерів для того, щоб Збройні сили України могли ефективніше кошмарити ворога на фронті. Іван Киричевський був з нами, експерт Defense Express. Бажаю вам хорошого дня, пане Іване, бережіть себе.
Взаємно.
Ну а вам, вас всіх з Новим роком. Це перший етер у нас в цьому новому році. До зустрічі і залишайтесь з ФМ Галичина.